У Коломиї на міському стадіоні «Юність» шанували козаків на традиційному та видовищному святі «Козацькі забавах». Цей захід вважається наймасштабнішим дійством в історії Коломийського педагогічного коледжу. Започаткували таке спортивно-мистецьке змагання ще п'ятнадцять років тому. Ініціатором виступив директор закладу, заслужений працівник освіти Валерій Ковтун.
Історія українського козацтва сягає п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, це сива давнина. І саме з тих пір і розпочався рух національно-визвольних змагань. Змагання і наше спортивне театралізоване свято проходять в рамках проєкту «Вивчаємо нашу історію». Студенти коледжу знайомляться з історією козацтва, з його традиціями, звичаями. Сьогодні вони продемонструють чимало різних вправ, змагань, пісень, різної винахідливості студентської. В такий спосіб ми удосконалюємо професійну підготовку студентів до роботи в школі.
Близько тисячі козаків та козачок у національних строях під звуки маршу виконували козацькі пісні, згадували визначні історичні події та доводили свою вправність у різноманітних конкурсах. До свята студенти готуються цілий місяць, підбирають одяг та вчать строєву пісню. Цього року перемогу у номінації «Найкраще виконання козацької пісні» отримала академічна група другого курсу два Петри.
Ми вчили, можна сказати, що три дні пісню, і е, ми старанно вчилися і ну, надіялися, що ми виграємо, і так сталося. За допомогою козацьких забав е, кожна група, кожна, кожен студент може показати свої здібності, свій талант, розкрити свою фантазію і е, показати себе на всі сто.
Окрім музичних та артистичних здібностей, на дійстві оцінюють і високу фізичну підготовку. Під час козацьких забав юнаки та юнки виборюють призи у таких змаганнях: біг в мішку, піднімання гирі, чия рука сильніша, перетягування канату, попади обручем ціль та волейбол. Розпочали змагання директор коледжу Валерій Ковтун та депутат міської ради Володимир Довганюк, які перші на святі підняли гирю. Під кінець таких випробувань вони дружно потиснули один одному руки та задали старт спортивним змаганням. Кошовий свята Ігор Вінтоняк позитивно відзначив підготовку студентів до змагань.
Всі студенти, як бачите, з кожним роком все більше приймають участь, всі цього свята чекають, всі готуються дуже до цього свята заздалегідь. Дуже приємно, що наші студенти приймають активну участь в цьому святі.
Цим заходом у педагогічному коледжі вшановують пам'ять молодих українських героїв та показують приклад правдивого патріотизму.
Козацькі забави стали своєрідною традицією для нашого коледжу. Вони відображають самобутність нашого народу, наші звичаї та традиції. В цьому конкурсі змагаються без виключень усі групи.